Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще шістьох захисників. Хотіли підірвати наряд поліції на Буковині. Ес бе у затримала агентів ер еф. Трамп планує підписати укази про вихід з Ради ООН з прав людини. Слава Україні! В ефірі підсумки дня четвертого лютого. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Трагічні звістки сколихнули Волинь. Безжальна війна забрала життя ще шістьох відважних героїв. Олег Сахарчук, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, з початком повномасштабного вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року загинув при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Приморське Запорізької області. Андрій Карацай, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, у перші дні повномасштабної війни пішов добровольцем до підрозділу тероборони і згодом став бійцем Сталевої сотки. другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок авіаудару в районі населеного пункту Торецьк Донецької області боєць отримав поранення, несумісні з життям. Також у Донецькій області загинув Микола Дементьєв з Ковельського району, якого понад рік вважали зниклим безвісти. Захисник трагічно загинув під час виконання бойового завдання в районі міста Авдіївка Донецької області в грудні дві тисячі двадцять третього року. Під час проходження служби у Збройних силах помер сорокасемирічний Сергій Зіркевич з села Юнівка Володимирського району. п'ятого лютого очікують прибуття тіла померлого воїна до Луцька. Також помер сержант Олександр Турчик з Ковеля, який служив у сотій окремій механізованій бригаді на посаді старшого кухаря. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження підписав контракт та розпочав військову службу у СОЦі десятого січня дві тисячі двадцять другого року. Не стало воїна другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року дорогою до лікувального закладу міста Дніпро. Також зупинилося серце і двадцятивосьмирічного солдата Національної гвардії Ігоря Доманського. Захисник був родом із міста Горохів. Чоловік став на захист України в перші дні повномасштабного вторгнення. Отримав поранення тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року біля селища Удачне Покровського району Донецької області. Лікарі чотири дні боролися за його життя, проте, на жаль, врятувати воїна не вдалося. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. Честь і слава нашим воїнам.
Пожежа спалахнула третього лютого ввечері у Луцьку. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, о двадцятій двадцять шість на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що у місті на вулиці Корсака Івана трапилась пожежа на одному з терміналів поштового оператора. На місце загоряння відразу прибули рятувальники та оперативно загасили вогонь за допомогою трьох водяних стволів. Причини події встановлюються. Потерпілих, на щастя, немає. Лучанина судять за вбивство дружини. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Прокурор відділу захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Волинської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт про вчинення сорокап'ятирічним жителем Луцька умисного вбивства. Так, за даними слідства, увечері дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік у власній оселі в будинку на проспекті Соборності в обласному центрі Волині під час конфлікту ударив ножем свою сорокадворічну дружину. Жінка померла. Суду обвинувачений очікує під вартою. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. На Закарпатті прикордонники затримали тринадцятьох чоловіків з дев'ятьох областей України, серед яких і Волинська. Усі вони мали намір незаконно потрапити в Угорщину. Про це повідомили на сайті Державної прикордонної служби України. Так, днями на околиці села Велика Паладь правоохоронці зупинили вантажівку КАМАЗ, водій якої перевозив пісок. Під вантажем доставлялися до державного кордону тринадцять чоловіків з дев'яти різних областей України. Троє із Запорізької, по двоє з Львівської та Київської, по одному з Дніпропетровської, Чернігівської, Закарпатської, Кіровоградської, Волинської та Одеської областей. Усі вони мали намір незаконно потрапити в Угорщину. За надані послуги чоловіки мали сплатити переправнику від восьми до десяти тисяч доларів. Водій КамАЗа та ще двох його спільників затримали. Трьом фігурантам вже повідомили про підозру. У понеділок, третього лютого, Хустський районний суд обрав одному з фігурантів кримінального провадження запобіжний захід у вигляді шістдесяти діб тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі понад чотири з половиною мільйона гривень. Слідство триває. Прикордонники знайшли контрабандні сигарети у вантажному потягу, що прямував до Польщі. Як повідомили в Державній прикордонній службі України, третього лютого ввечері волинські прикордонники припинили спробу незаконного переміщення тютюнових виробів через українсько-польський кордон. Під час огляду вантажного потягу, який слідував через пункт пропуску Ягодин, інспектори завдяки службовому собаці виявили сховки з цигарками. Пакунки були приховані у конструктивних порожнинах колісних пар трьох вагонів. Усього прикордонники дістали тисячу пачок безакцизних сигарет. Тютюнові вироби, власники яких невідомі, вилучили співробітники митниці. Товар оцінили у п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на четверте лютого ворог атакував Черкащину. Як повідомив очільник Черкаської О В А, загалом було знищено дванадцять шахедів у межах області. Зокрема, в обласному центрі внаслідок ворожих атак виникли пожежі на території трьох приватних підприємств. За попередніми даними, потерпілих немає. Атакували окупанти й Київщину. Як повідомив міський голова, в Печерському районі столиці на кількох поверхах вісімнадцятиповерхової недобудови виявлені уламки російського дрона. Як передає Укрінформ, про це у телеграмі повідомив київський міський голова Віталій Кличко. За його словами, руйнувань та постраждалих немає, пожежі не було. Також Кличко згодом написав, що в амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги Печерського району внаслідок атаки російських безпілотників пошкоджене вікно. У Рівному третього лютого правоохоронці затримали двох дев'ятнадцятирічних агентів спецслужб Р Ф, які планували вчинити теракт біля райуправління поліції. У С Б У Рівненщини розповіли деталі.
Служба безпеки встановила, що зловмисниками виявилося двоє дев'ятнадцятирічних молодиків, які шукали легких заробітків на телеграм-каналах. Після прибуття до Рівного вони отримали від окупантів геолокацію схрону, з якого забрали саморобний вибуховий пристрій для вчинення теракту. Фігуранти мали залишити біля адмінбудівлі правоохоронного органу замаскований у сумці саморобний вибуховий пристрій. У момент закладки вибухівки окупанти планували підірвати його за допомогою виклику на мобільний телефон, який був під'єднаний до С Ф П. При цьому теракт мав відбутися, коли поблизу поліцейського підрозділу знаходилась велика кількість правоохоронців, а самі агенти ще знаходилися біля вибухового пристрою.
Співробітники С Б У завчасно викрили ворожих агентів. Наразі вони перебувають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також С Б У затримала агентів Р Ф, котрі намагалися підірвати наряд поліції на Буковині. Як повідомили в С Б У, двоє наркодилерів віком сімнадцяти та вісімнадцяти років з Вижницького району за інструкцією росіян готували підірвати наряд поліції, що мав прибути за фейковим викликом на сто два. Для цього заклали у покинутій будівлі саморобну вибухівку, споряджену саморізами для максимального ураження. Пристрій заховали у мішок для сміття, а поруч у коробці з-під соку мобільний, який знімав вхід до споруди. Активувати вибухівку планували дистанційно, коли до будівлі зайдуть поліцейські. С Б У затримала терористів після того, як вони встановили вибухівку та вже зайшли у свої помешкання. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
З тимчасово окупованих територій повернули ще дванадцять дітей. Наймолодшій дитині – вісім років, найстаршій – сімнадцять. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Так, восьмирічна Віка разом із татом ховалися від росіян у власному домі. Її тато, який відмовився брати російське громадянство, постійно боявся за безпеку доньки. А сусідка-колаборантка намагалася відібрати дитину через російську систему опіки, розповіли в організації. тринадцятирічна Уляна майже три роки прожила в окупації з мамою, яка доглядала за хворою бабусею. шістнадцятирічна Яринка втратила маму через байдужість російських лікарів, тому довго жила під постійним страхом опинитися в інтернаті. п'ятнадцятирічну Юлію відправили на тиждень в табір під Москвою, де нав'язували ідеї руского міра та знайомили з новою батьківщиною. З окупації вдалося повернути і сімнадцятирічного Тимура, який попри своє неповноліття вже отримав повістку в армію ер еф. третього лютого повітряні сили зе ес у завдали високоточного удару по пункту управління одного з підрозділів російської армії в районі населеного пункту Новоіванівка Курської області. Як повідомили у Генштабі зе ес у, що цей пункт управління розміщувався на території покинутої будівлі та використовувався для координації наступальних дій російських військ проти українських захисників на Курському напрямку. За даними Генштабу, в результаті проведеної операції об'єкт зазнав значних пошкоджень, що призвело до суттєвих втрат серед особового складу противника. Наша мета – знищити всі ключові пункти управління та інші військові об'єкти противника до повного припинення російської агресії, кажуть українські захисники. Тепер до загальносвітових новин. Президент США Дональд Трамп планує підписати укази про вихід з Ради ООН з прав людини та про заборону на подальше фінансування Агентства ООН з надання допомоги палестинським біженцям. Про це повідомляє Політіко, покликаючись на відповідний документ, який є в розпорядженні видання. Очікується, що Трамп підпише ці укази четвертого лютого під час візиту до Вашингтона прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу. Видання зазначає, що США вже давно звинувачують Раду ООН з прав людини в упередженому ставленні щодо Ізраїлю і в тому, що вона покриває уряди, які порушують права людини. Китай увів мита на американські товари у відповідь на тарифи, які запровадив президент США Дональд Трамп. Під удар потрапили американська нафта, вугілля і газ. Про це пише Bloomberg. Серед заходів – мита в п'ятнадцять відсотків на американське вугілля і скраплений газ, а ще десять відсотків мита на нафту і сільськогосподарську техніку зі США. Ще ка ен ер вводить експортний контроль щодо товарів, пов'язаних із вольфрамом, телуром, вісмутом, молібденом та індієм.
Одностороннє підвищення тарифів С Ш А серйозно порушує правила Світової організації торгівлі. Це не тільки не допомагає у вирішенні власних проблем, але й шкодить нормальному економічному та торговому співробітництву між Китаєм і С Ш А, зазначило Міністерство торгівлі Китаю. Пекін також почав розслідування проти Google через імовірне порушення антимонопольного законодавства. Військові інженери проводять у столиці С Ш А операцію підйому з води уламків пасажирського літака і гелікоптера, які зіштовхнулися наприкінці січня. Як передає Укрінформ, про це повідомляє Сі Ен Ен. Для використання цієї роботи на річці Потомак, що протікає серед містям Вашингтона, використовується спеціальний водний піднімальний кран. Робота у понеділок була складна і повільна. Першим із холодної води кран повільно підняв двигун літака, розповідає Сі Ен Ен. Перш ніж до роботи залучити спецтехніку, місце авіакатастрофи дослідили водолази. Вони розробили план підйому уламків літака, на що, за їхніми оцінками, знадобиться тиждень. Аби дістати уламки гелікоптера, знадобиться іще чотири дні, вказується у статті. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.